Сьогодні в нас відбувся захід саме для молоді. Це такі підбиття підсумків діяльності за рік саме активної нашої молоді. Ми вручили посвідчення, подарунки для нашої активної молоді, яка впродовж цього року виявила свої таланти. Вона розкривала свої ідеї, втілювала проекти на базі навчального закладу, на базі молодіжного центру та на базі всього міста.
Хочу подякувати вам за цей рік дуже плідної роботи, подякувати організатору нашому Центру молодіжних ініціатив та команді центру за те, що працюють в новому форматі. Ви працювали дуже активно, практично кожного дня ви робили який-небудь захід, і цей заходи були дуже корисні не тільки для вас, а й для всієї громади також. Дякую за вашу активну громадську позицію, за те, що активно займаєтесь, в тому числі волонтерством, допомагаєте нашим збройним силам, соціально вразливим верствам населення. В нашому місті дійсно живе сама талановита, обдарована молодь.
В молодіжному центрі 4 місяці. Мене зацікавило, що тут дають можливість розвиватися, реалізовувати свої проєкти і проводити їх самим. Тут дуже добре ком'юніті. Я дуже дякую меру організації. Тут можна проводити свої ідеї.
Я в Центрі молодіжних ініціатив вже більше 1,5 року, і мені дуже подобається. Я люблю приймати участь у багатьох заходах і сама створюю арт-терапії, це мій напрямок. Сьогодні я отримала посвідчення і дуже дякую за те, що в нашому місті ми можемо створювати і приймати участь у таких крутих дійсно заходах.
Цей рік дійсно для нас був плідний. Було реалізовано багато тренінгів, майстер-класів, арт-терапій, проведено живі бібліотеки, там, де члени ком'юніті мали змогу спілкуватися з представниками влади, з представниками громадського сектору та бізнесу. Міська влада нас підтримує, за що ми дякуємо, адже на кожному нашому кроці ми бачимо підтримку, дійсно, де для нас відкриваються нові можливості, нові дороги, і ми дійсно можемо таким чином впливати та розвивати наше місто.